Відтепер стерилізувати тварину Полтаві стане простіше. Міська рада виділила кошти, і у місті придбали спеціальну рушницю-шприцемет, за допомогою якої можливий вилов та стерилізація чотирилапих, які бояться підходити до людей, постійно тікають. Таких багато, наголошує зоозахисник Майя Матвєєва.
В городе есть, к сожалению, очень много неконтактных животных. Вот. И чтобы решить сокращение популяции этих животных, для этого их необходимо отлавливать. Для этого необходимы различные средства отлова, потому что голыми руками это поймать их просто невозможно.
Зі шприцемету працівники комунального підприємства на відстані роблять постріл снодійним у тварину. Потім забирають її, стерилізують і випускають. За їх словами, це відбувається з мінімальною шкодою для чотирилапих. Проте перед початком процедури, додають фахівці, їздили за міста випробовувати рушницю.
Поначалу по инструкции разобрались, как им пользоваться. Потом настроили оптику за городом, пристреляли, настроили. Берем мы этот шприцемет, заряжаем в пистолет жидкость, которая присыпает собак, и производим с расстояния выстрел.
Тільки за минулий рік спільними зусиллями міської влади та волонтерів вдалося стерилізувати близько 800 тварин, говорить Майя Матвєєва.
380 по программе городской было стерилизовано, и еще каждый волонтер постарался, да, то я думаю, что животных 800 или там около этой суммы было уже стерилизовано в том году. И если в этом году, а в этом году в два раза должно быть больше.
Якщо й далі йти в тому ж напрямку, зазначають зоозахисники, за 4 роки гуманними методами в місті зменшиться кількість безпритульних тварин.